Коротко, давайте. Значить, гранік тугая. І чоловік притирав поті ліца, значить, притирав матрицю. Що ми бачимо, друзі? А ну дивіться уважно. Що ви бачите, що бачимо ми?
Ну, оце вироботка, це маленька, але вона не від, при...
Де ходять ролики?
не від притирки.
Питає чоловік. Де ходить? Бачимо, де ходить ролик, а ходить він ось отут, да? Ось навіть кайомочка видно.
Ось на, пол... на половині крайньої фільєри.
І наполовину, да, крайньої фільєри, дивіться, бачите?
Хоча ось, бач, запресована.
І виходить, деяка кайомка на половині фільєри.
А воно ось.
Тому що ми робимо висновки, де ходить ролик?
А, тут ось по краю.
Що по краю, можливо, навіть і не буде в нас е, працювати, да, оці дирочки фільєри, да, тому що тут е, не проходить самий ролик.
Працювати. Ролик.
Так що от така фігня малята, бачите?
тридцять п'ять дирок в сроку.
Да, а тут же ж усі ось запресовані, навіть внутрішні, хоча деякі також погано працювали.
Кругом виход, це просто пообламувалось, а так.
А ну, зараз сфокусує. О, сфокусувало.
Це трошки, то, що пообламувалось, а так.
А ну отак, да. То так видно, що видно, видно, да.
А так все виходило. Зерновими видавив притирку, то видно всі. Вони внутрішнє коло йде прямо на максимальному навантаженні. Прямо коли на амперметрі показує чуть не двадцять, там, дев'ять, да, дев'ятнадцять-двадцять амперів, тут прямо вилітає як перельокане.
І тут тоді виходить, да, гранула внутрішня.
Коли на, на п'ятнадцяти амперах оці два ряда все внутрішні, вони не працюють. Так що, якось так. А тут я розстроївся. Напевно, вони працювати в мене і не будуть.
Да, більш вирогідно, що не буде, да. Так що, друзі, отак себе показала притирочка. І бачите по матриці.
До притирочки. Ну це виробітка не від притирки.
Да, до притирочки.
Та тут і виробітки як такої не назвеш. Таке слігонцо.
Ну, да. Але видно, дійсно, де проходив ролик, видно. Тобто оці дирки, ось, оці дирки точно працювати вже не будуть. Бо, виходить, посередині проходить. Ну, оця тут ще, може, якась ще запрацює. Ось проходить, бачите. Ну, так що така історія. Зробили висновки, показали вам. Кому сподобався такий невеличкий висновок, як то кажуть, відос. Підписуємося, ставимо лайки. Про наш реальний досвід.